Черняхівська культура – одне з найяскравіших явищ початку першого тисячоліття. На теренах сучасної України вона була поширена у третьому-четвертому століттях нашої ери. Це складний етнокультурний комплекс, представлений переважно готськими та індоіранськими племенами. У Дніпропетровській області у селі Башмачка знаходиться пам'ятка археології національного значення Черняхівське городище. Це рештки укріпленої споруди на високому пагорбі, де, зокрема, були розташовані житла та господарчі споруди. Частина дослідників ідентифікують поселення із столицею Готського царства Архаймаром або Данпрстатом. Ми побували на території городища та поспілкувались з місцевою краєзнавицею Тетяною Латай щодо нашої минувшини.
Тетяно, ми зараз знаходимося на Черняхівському городищі, пам'ятка археології національного значення. От від вас, як від краєзнавиця, хотілося б дізнатися історію його дослідження, як воно було виявлено, які роботи тут проводились і, власне, що знайшли археологи.
Виявлено було городище в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році археологом Олександром Бодянським, а вже досліджувалось воно експедицією, яку очолювала Сміленко Алла Трохимівна. Це було з тисяча дев'ятсот сімдесят третього року по тисяча дев'ятсот вісімдесят другий десь так рік. Самі такі знахідки найбільше були знайдені саме на могильниках черняхівських. На городищі, в принципі, були просто знайдені елементи жител, там вогнища, якісь там, тобто, що вони тут їли. А саме такі цікаві знахідки, як гребень такого воїна готського, також були там черняхівські прясла, фібули були знайдені, і все таке, те, що з металу, тобто воно було знайдено саме в могильниках. Тут на городищі кераміка, кістки, залишки жител і самі рештки кам'яних укріплень, які були по периметру городища.
Далі краєзнавиця показує окремі елементи Башмацького городища.
Зараз якраз ми стоїмо на тому місці, де можна ще знайти ось ці кам'яні рештки цих укріплень, які були по периметру городища. Вони були в два ряди, і ще в них були поперечні такі теж кам'яні перегородки, і воно утворювало клітці. І ось саме тут ми можемо побачити, ось і тут йде два камінця, і ось так воно йде, тут цілий ряд, тобто, і ось тут ця кліть, вона якби завершається. І ось так воно було, в принципі, по всьому периметру.
У своїй оселі Тетяна організувала міні-музей. Тут представлені, зокрема, рештки матеріальної культури черняхівців. Щоправда, не з самого городища, а з навколишніх місць, оскільки будь-які роботи на пам'ятці археології національного значення заборонені.
Саме тут, на поселенні, то що в мене знахідки з цього поселення, з території цієї садиби, це в основному, в принципі, це кераміка черняхівської культури, є ліпна кераміка, є, яка була на гончарному колі.
До села регулярно приїжджають люди, які цікавляться історією Солонянського краю. Для них організовані екскурсії.
Проводжу такий екскурс, розповідаю, е, як саме тут розташовувався комплекс, де що знаходилось, де могильники, е, де саме городище, підіймаємося на городище. Ну, тобто проводжу е, все таке, що е, саме основне треба знати по е, цій пам'ятці, розповідаю. І також, е, в принципі, я створила в Фейсбуці достатньо е, так, е, ну, багато приділяю у- увазі е, цій пам'ятці і також іншим пам'яткам Солонянської громади. Е, Створила інформаційну сторінку городище Башмачка. Е, Ну і так популяризую десь репости і так далі на своїй власній сторінці. І люди бачать, в принципі, і ось Фейсбук і, м, так, е, можна сказати, розповсюднив інформацію про цю пам'ятку. І люди звертаються і кажуть, а можна ми до вас приїдемо групою? І я кажу, так, звичайно.
Мені написала пані Тетяна, що до неї звернулася група туристів, які хочуть відвідати наш край, більше про нього дізнатися, відвідати наші археологічні та історичні пам'ятки. І вона мені запропонувала провести сумісну екскурсію. Першу це була навесні двадцять першого року для жителів Кам'янського, щоб їм розказати, показати всі наші пам'ятки нашої громади. І це був такий поштовх дало, що ця екскурсія була проведена успішно, людям дуже-дуже сподобалося. Вони поїхали з позитивними враженнями та емоціями. І з цього, з тої екскурсії і почалася наша туристична справа, що ми, коли до нас звертається певна аудиторія, щоб для них провести екскурсію нашою громадою.
Мешканців Дніпра, інших міст і сіл України запрошують до Башмачки відвідати унікальну пам'ятку археології національного значення та глибше пізнати власну історію.